Євробачення не в Україні, S.T.A.L.K.E.R. 2 без російського дубляжу, BTS розпадаються, а Hardkiss на одній сцені з Metallica. Про це та інше культурне говоримо сьогодні, а мене звати Настя, і ми розпочинаємо наш щотижневий випуск культурних новин. Євробачення-2023 вирішили проводити не в Україні. Таке 17 червня заявила Європейська мовна спілка, яка організовує конкурс. ЄМС хотів би подякувати Суспільне за їхню щиру співпрацю та відданість вивченню всіх сценаріїв. У результаті цього рішення, відповідно до правил для забезпечення безперервності заходу, ЄМС тепер почне переговори з BBC, що посіли друге місце цього року, про потенційне проведення конкурсу Євробачення 2023 у Сполученому Королівстві. Правда, вирішили вони, ну як вам сказати, без позиції України, яка вже почала підготовку і консультації. Ось що зазначили міністр культури, Суспільне та переможці Євробачення від України. Україна не згодна з характером прийняття такого рішення, коли нас поставили перед фактом, без обговорень можливостей інших варіантів. Ми чесно виграли Євробачення 2022 та виконали наразі всі умови у зазначені терміни щодо процесу погодження його проведення в Україні.
Don't think it's right. This thing's a year away. It's a year away. It's going to be fine by the time the Eurovision Song Contest comes round, and I hope that the Ukrainians get it, because they deserve it.
На жаль, таке рішення організатори прийняли через вторгнення Росії в Україну і небезпеку для тих, хто перебуває в країні. Втрата права на проведення Євробачення в Україні був одним із основних ризиків із моменту нашої перемоги. До речі, Євробачення переносять не вперше. У 1971 році Монако не змогли знайти арени, де провести конкурс, і змагання провели у Великій Британії. Співпадіння? У 1973 році Люксембург здобув другу поспіль перемогу, тому Євробачення знову переїхало до Великої Британії. Знову вони? Така сама ситуація відбулась і з Ізраїлем у 1979 році. І здогадайтесь, де провели конкурс? Та ні, не у Великій Британії, у Нідерландах. Востаннє Велика Британія приймала Євробачення аж 24 роки тому. Тоді в країну Євробачення привезла Катріна and the Waves, яка виграла конкурс у 97-му році із піснею «Love Shine a Light». Пишіть у коментарях, а ви як думаєте, де буде Євробачення, в Україні чи у Великій Британії? Український музичний гурт The Hardkiss виступлять на одній сцені з американським гуртом Metallica. Концерт пройде 22 червня у Празі у рамках фестивалю Prague Rock. Тому, український друже, якщо ти зараз у Чехії, купуй квиток і поєднуй корисне із приємним, адже всі кошти, зібрані на концерті, підуть на благодійність українцям, які це потребують. Про концерти солістка гурту Юлія Саніна написала на своїй сторінці в Інстаграм. Також повідомила, що The Hardkiss планує благодійні концерти У Чехії та в декількох польських містах. Крім того, от поки ви слухали цю новину, хто знає, можливо, вже зібралось 10 мільйонів переглядів на сторінці Антитіл ось на цьому відео спільної роботи від Ед Ширен і Антитіла. Наразі кліп зібрав більше 9 мільйонів переглядів. Непоганий показник, і усі виручені кошти з монетизації цього відео та роялті підуть на благодійність до Music Save UA, проєкту Всеукраїнської асоціації музичних подій. Новини з іншої реальності. Кей-поп бенд зі світовим ім'ям і багатомільйонною армією фанатів вирішив призупинити свою діяльність.
Where I should go.
Колектив повідомив про це під час святкування 9-ї річниці існування групи. Поп-айдоли займуться сольними кар'єрами. Розпад BTS – вимушений захід, бо група забирала у кожного з хлопців можливість дорослішати та розвиватись індивідуально. Можна зрозуміти, хлопцям вже під 30, і на двох з них, Джина та Мін Юнгі, чекає дворічна служба в армії, яка у Південній Кореї є обов'язковою, бо вони теж мають божевільного сусіда, який постійно погрожує атомними ракетами. І от для ефекту порівняння просто подивіться, якими вони були в першому синглі і останньому.
Best, 'cause I just wanna see the next 부지런히 지나온.
Хоча напередодні світові ЗМІ і облетіла новина про те, що BTS припиняє своє існування, і більшість подумала, що вже ніколи не почує пісні від гурту у такому складі. Насправді ж, учасники оголосили про перерву, а не розпад. Про паузу Чонгук сказав так.
막 개인 활동을 하는 거지 방탄소년단으로 안 한다는 건 절대로 아니거든요.
За їхніми словами, через деякий час вони повернуться до спільної роботи. Отже, легенда кей-поп нікуди не подінеться. На презентації Xbox показали проєкти, які вийдуть протягом 12 місяців. Звідки ми й дізналися, що гра S.T.A.L.K.E.R. 2 переноситься на 2023 рік. Про причини перенесення компанія не повідомила, але очевидно, що через повномасштабне вторгнення компанія втратила чимало часу і рішення про перенесення було очевидним, але не для російських геймерів, бо вони вже полили компанію брудом.
Наш любимый S.T.A.L.K.E.R. 2. В этот раз теперь уже без конкретной даты релиза, а просто 23 год.
Якщо росіяни не розуміють, що причина перенесення гри – це війна, яку розв'язала Росія проти України, то я не розумію, чому вони взагалі переживають. Вони не зможуть купити цю гру. Окрім новини про перенесення, ГСК представили свій відеощоденник, в якому команда показала, як на них вплинула війна в Україні. Після цього відео показали трейлер із назвою «Вхід у зону», що є вступною кат-сценою гри. В цілому ролик дозволив нам дізнатися про історію зони та територію біля неї і про викид паранормальної енергії. Офіційний дубляж англійською, хоча вже з'явилося декілька непоганих версій озвучки від україномовних дикторів.
Постраждалих евакуювали.
Найпрекраснішу новину щодо «S.T.A.L.K.E.R.» ми залишили на десерт. Це та сама новина про скасування російського дубляжу гри, яка розірвала російський інтернет.
Какого черта?
И при чем тут вообще язык? Язык тоже виноват?
Тож у S.T.A.L.K.E.R. 2 дубляж буде українською та англійською мовами. Російську залишили у субтитрах. Розробники вказали це на сайті S.T.A.L.K.E.R. 2. Так, це правда. Вже прибрали із сайту озвучення російською. Субтитри залишаються. Наразі команда переїхала до Чехії, щоб продовжувати працювати над грою, тому чекаємо. Стосовно української додам, що від 16 липня усі сайти та програмне забезпечення мають мати українську версію та українськомовний інтерфейс. А ті, хто не зроблять цього, мають заплатити штраф. І це якщо зловлять вперше. За повторне бунтарство сума штрафу досягає майже 12 тисяч. У Чернівцях відбувся фестиваль глядацького кіно «Миколайчук OPEN». Він присвячений 81-й річниці кінодіяча Івана Миколайчука. На фесті показували нові українські фільми, які не виходили в національному прокаті, але планувалися до виходу на екрани цієї осені. Ех, пощастило чернівчанам, бо насправді знайти ці фільми ні у безкоштовному доступі, ні за передплатою нелегко. Хоча були доступні деякі фільми за передплатою і кошти відправляли на допомогу ЗСУ. То які фільми були представлені на фестивалі і варті вашої уваги? Відкрила фестиваль стрічка «Будинок слово. Нескінченний роман» режисера Тараса Томенка. Це українська прем'єра фільму, який торік вперше показали на конкурсі 37-го міжнародного кінофестивалю у Варшаві. І ось нещодавно фільм переміг на міжнародному фестивалі у Словаччині. Це розповідь про один з найбільших злочинів радянської влади – знищення потужного мистецького руху, що виник у 20-30-х роках у Харкові. Показали на фесті «Рози» фільм «Кабаре» Ірени Стеценко. Трагікомічний мюзикл розкриває портрети сімох артисток інтелектуального фрік-кабаре «Dakh Daughters» на тлі Революції Гідності та війни на сході України. Інтерв'ю з Іриною ми записали ще торік на Одеському кінофестивалі. Музична драма у стилі гангста реп «Королі репу» Мирослава Латика розповідає про 17-річного випускника сільської школи, який мріє стати відомим репером та підкорити серце дівчини Свєти. У фільмі можна почути і трек Артема Лоїка.
Став тим, ким я став, хватав обоймі набоїв. Я не в головній ролі в виставі, просто лишився собою. І тому така моя доля.
Я не писав на рідній, я не читав на рідній, тому що до мене ніхто ніколи в Україні підбіт, на жаль, не читав на рівні.
Не, не цепляє.
Про усі нові фільми ви можете дізнатись на сайті Суспільне Культура. Посилання я залишу в описі. Наостанок про красиве, а саме про німецького стиліста та дизайнера Френка Вільде. Чоловік від початку повномасштабного вторгнення веде свій влог в Інстаграм.
Він там фотографується у ліфті у вбранні жовто-синього кольору і викладає фото в соцмережі. От поскрольте його сторінку, уважно роздивіться, там все полайкайте, що сподобається. Але перед цим підпишіться на канал, поставте вподобайку відео, а якщо не поставите, то напишіть чому. Я дякую вам за перегляд. З вами була Настя, Суспільне Культура, і бувайте!